Отже, Василю, е, ну що можна сказати одразу після цього поєдинку, який фактично за три секунди змогли врятувати?
Е, Дивіться, там поруч фестиваль Атлас Вікенд. І тут теж ми сьогодні зробили фестиваль. Для нас десь, напевно, казка продовжується. Після відбіркового етапу не тішили себе ілюзіями, що ми там якісь фаворити чи ще щось, потрапили в найсильнішу четвірку і розуміємо, що тут нам дадуть бой, дай Боже. Але й ми сьогодні показали, що ми також можемо дати бій. Програвали, але десь знайшли характер, сили, впевненість у нас після відбіркового етапу появилося, що ми можемо грати на рівних навіть з такими командами, як ARDI Logistics. Їх вважаю головними фаворитами і дуже радий, що сьогодні вдалося все ж таки вибороти це очко важливе. Я думаю, воно нам в подальшому дуже допоможе в кінцівці, коли буде вже там турнірна таблиця вирішуватися.
Ну і ще раз про цей епізод. Е, Вже не було у вашої команди тайм-ауту, щоб е, його розібрати і потім е, розіграти. Як це взагалі сталося? Це як спонтанно було?
Я думаю, що тут, напевно, суперник десь не догледів. Для мене такий розіграш був максимально очевидним. Я думаю, для гравців рівня там Романа Бакума і тому подібних також було цілком очевидно, що буде простріл в район дальньої стійки. Як вони не дограли, я не знаю. Ми повірили, що м'яч дійде, м'яч дійшов і м'яч опинився в сітці воріт. От і все пояснення.
Що сталося з командою після того, як вона повела е, два один, але потім е, почала програвати три два?
Ну, це футзал, тут може рахунок швидко змінюватися, качелі, гойдалки, шальки терезів то в одну, то в іншу сторону. Ми повели, але суперник по грі, давайте будемо відверті, виглядав краще, більше на м'ячі, воно десь, напевно, логічно було. Тому десь ми в кінцівку не дограли, клас суперника дався знаки, вони свої моменти реалізували. Тут більш важливе питання, що ми в другому таймі не розклеїлись і зі старту почали грати на рівних, і особливо там якихось стовідсоткових моментів багато суперник не створив. Ми перетерпіли і в кінці знайшли цей свій третій гол.
Дякую.
Дякую.